Вітаю всіх, хто дивиться це відео. З вами на зв'язку Духовний Практик. Тема, яку я сьогодні заторкну, буде стосуватися цікавої політичної постаті Андрія Єрмака. Да, мої дорогенькі, ви давно в мене просили, написували мені, казали, ну давай вже продивися його, що він із себе представляє. Я вас почув. Зараз будемо продивлятися його з різних сторін, задавати певні питання для того, щоб прояснити певні моменти. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що буде мене як автора даних відео мотивувати і буде допомагати моїм інтернет-ресурсам розвиватися. Ну що, розпочнемо? Давайте. Перше питання, яке я хочу задати, це що із себе представляє Андрій Єрмак, да, як от політична постать, як, в принципі, от фізична особа. Що із себе представляє Андрій Єрмак? Давайте дивитися, що із себе представляє. Дивіться, перша карта, сигніфікатор, випала відлюдник. А Андрій Єрмак, він є не вільна людина. Принаймні на території України в нього от є якісь певні зжаті рамки. Більше того, в нього є якісь союзи на інших землях, от на інших територіях. Він комусь потрібен для чогось, і він виконує певну функцію, певну роль, на нього поклали певну відповідальність і певні моменти, які він повинен втілити в життя. Він підневолена людина, за ним хтось стоїть, і хто йому дає певні функції, які він повинен виконувати. І в Україні він відіграє певну роль з формату того, що на нього покладають певні сподівання і хочуть його підвести до певних результатів. Вам пояснити, які результати? Ні, ви знаєте, я, мабуть, залишу це право за вами, аби ви самі написали мені в коментарях, які ж результати можуть бути. Ось так. І до чого хочуть підвести люди з-за кордону Андрія Єрмака. Ось так. Окей, давайте подивимося наступну ситуацію. Мені цікаво подивитися взаємовідносини Андрія Єрмака з Володимиром Зеленським. Да? Подивимося, як він відноситься до Володимира Зеленського, як Володимир Зеленський відноситься до Андрія Єрмака. Давайте. Як Андрій Єрмак відноситься до Володимира Зеленського? Які його мотиви, відчуття, сприйняття Володимира Зеленського? Андрій Єрмак відноситься до Володимира Дивимося. Відлюдник. Насторожено, він на відстані витягнутої руки, але не довіряє, трійка мечів. Він не довіряє Володимиру Зеленському в багатьох питаннях, в них різняться, в принципі, погляди, але в них є певні функції, які вони разом виконують і які їх об'єднують. Це такий вимушений дует, так би мовити. Ось так. Тут є якась вимушеність взаємовідносин, тобто в Єрмака різняться позиції з Володимиром Зеленським, але він вимушений з ним співпрацювати, тому що є певні нюанси, певні домовленості, які підводять до цього союзу. Ось так. Але якщо ми кажемо про Андрія Єрмака і його відносини до Володимира Зеленського, максимально відсторонені, і я не погоджуюсь з цією людиною, і в мене якби є протест на рахунок цієї людини, і є претензія певна до цієї людини, там якісь ще особисті моменти програваються. Угу. Окей, давайте подивимося тоді, як Володимир Зеленський відноситься до Андрія Єрмака. Давайте так подивимося. Як Володимир Зеленський відноситься до Андрія Єрмака? Як він відноситься до Андрія Єрмака? В Зеленського зовсім інша ситуація. В нього це давній союз, це давнє партнерство, перевірене часом. Ось так. Він розуміє, типу, що з себе представляє ця людина. Да? Зеленський розуміє, що себе представляє Єрмак. Там є нотка маніпуляції, нотка такої політичної гри для того, щоб досягнути певних результатів. Більше того, в них є підв'язка один під одного. Вони фактично в Україні виконують якусь однакову функцію. Чи в них такий, знаєте, як мотив дійти до одного результату, підвести ситуацію країни до певного результату от одного, одна точка зіткнення їх об'єднує. Ну, знову ж таки, от питання того, що і Єрмак, і Зеленський підв'язані під третіх сторін, і складається така ситуація навколо, що наша країна, ну, вже занадто сильно підв'язана під третіх сторін. Ну, серйозно, третій рік війни, а ми досі знаходимося в позиції: ну дайте нам, ну підпишіть нам щось, ну видайте нам якусь допомогу, ну відішліть, ну те, п'яте, десяте, і питання складається, скільки це ще буде тривати? Скільки можна цю сову на глобус натягувати? Оце незрозуміло. Тому що і Єрмак працює на треті сторони, які мають свої певні мотиви і хочуть його до чогось підвести.
І Зеленський працює на треті сторони, які також мають на нього певні погляди і мотиви. І їх це поєднує, і вони разом працюють для того, аби підвести країну під якийсь певний результат. Одна точка зіткнення. Ну, знову ж таки, окей. Логіка просто, підключаємо здоровий глузд. Якщо ми так от вже працюємо пліч-опліч із третіми сторонами, да, які знаходяться поза територіями України, не мають жодного відношення до неї політично ніяк, то питання, чому, ну, от Україна, яка знаходиться фактично в стадії буферної зони, ми це вже визнали, да, ми це знаємо, що Україна – це буферна зона, да, то чому ця буферна зона не є пріоритетом номер один? Ну, і то, буферна зона – це так дивно звучить, тому що на буферній зоні можна зробити будь-що, да, включаючи ядерний компонент. Ви всі розумієте, да, про що я кажу? Ну, що це за прикол такий, що наші головні шишки у владі працюють на треті сторони, а треті сторони знаходяться в позиції співчуття. Ну, то, да, ми розуміємо, ми допоможемо, ну, може, колись допоможемо, а може не допоможемо. Ну, якщо не допоможемо, то ви не ображайтеся, що ми не допоможемо. Ну, ми ж хотіли допомогти, але не вийшло. Ну, і що це за фігня? Коли нам почнуть давати ті ресурси, за яких ми зможемо давати відсіч? Коли будуть ці ресурси, в тому числі і фізичні, людські ресурси? Чи вони як думають, що ми будемо 5, 10, 15 років стояти оцим живим щитом між ними і Рашкою? Серйозно? Ну, я розумію, типу, Ізраїль теж воює, скільки там воює. Але Ізраїль технологічно так заряжен, що там, ну, скільки років він воює, ну, ніхто відверто не хотів там прям сильно сувати носа, тому що розуміли, що получить по зубах так, що, ну, щоб неповадно було всім. Можна таке саме сказати про Україну? Ми досі змагаємося проти ворога палками. Ну, нам не можуть дати 25 патріотів, чи що вони там, як вони називаються, які будуть просто стояти, пилитися в іншій державі, і не факт, що вони взагалі їм знадобляться колись. Ну страшно, може знадобляться. Ну давайте вирішувати питання по місцю їх надходження. От коли треба буде, тоді ми будемо думати над вашим питанням. А зараз є Україна, якій треба валити всі ресурси, тому що це єдина країна, яка зараз стоїть щитом між вами і тим, що може трапитися з вами, так само, як трапилося з нами. Ну добре, це можна філософствувати дуже довго. Давайте дивитися, що ще подивитися. Давайте подивимося, чи щирий Андрій Єрмак по відношенню до українського народу і України. Чи щирий Андрій Єрмак, які його особисті мотиви, да? Чи щирий Андрій Єрмак по відношенню до України і українського народу.
Маніпуляції. Маніпуляції і, більше того, відлюдкуватість. Є певні свої приховані мотиви. Вони якби завуальовані якимось там патріотизмом, типу щось таким. Типу, ми тут всі змагаємося, ми всі однією ідеєю пов'язані, у нас усіх одна мета, одне бажання, але це брехня. Ну, не до кінця він щирий, є в нього свої певні сподівання і певні бажання дещо отримати від того статусу, який він займає. І по факту той статус, який він займає, він не зовсім чесно в нього зараз в руках знаходиться, цей титул, так би мовити. Ну, я не здивований, тому що, ну, ви бачили колись чесних політиків? Ну, жодного такого не бачу. Скільки не придивляюся, скільки не роблю ці розклади, жоден із них, ну, нікому німб над головою не повісиш. Кожен наздоганяє свої якісь кулуарні, закулісні, якісь приховані, підлі, підступні мотиви. І Андрій Єрмак один з цих людей. Ось так. Окей, давайте подивимося тоді, чи повністю Андрій Єрмак викладається по відношенню до України, да? Чи повністю Андрій Єрмак викладається по відношенню до України, чи робить він все необхідне для того, щоб забезпечити Україні стабільність? Ось так, тому що в нього дуже висока посада, наскільки я знаю. Так, чи все Андрій Єрмак робить для того, аби допомогти Україні і забезпечити їй стабільність? Давайте подивимося. Ну, тут якби і да, але враховуючи те, що в нього є підв'язка під треті сторони, його в багатьох моментах сковують, його зв'язують, і він не може до кінця правильно діяти і діяти відкрито. Так, в більшості випадків він намагається відслідковувати і принципово підтримуватися інтересів України. Але це не завжди виходить, і це приводить до людського осуду. Більше того, тут зараз подивляється такий момент, що Андрій Єрмак сподівається через людське незадоволення його певними діями, його статусом і, в принципі, тою позицією, яку він займає, піти від цих домовленостей і полишити свою посаду. Ось так. Тобто, аби не попасти під такий осуд і самосуд, коли йому доведеться розхльобувати це дуже довго. І не факт, що йому вдасться це зробити. Тобто він намагається втікти від правосуддя. Ось так.
Окей, давайте тоді, яке ще питання ми подивимося. Що можна ще запитати? Давайте подивимося, чи знає Володимир Зеленський про всі дії Єрмака, от які мотиви він наздоганяє, як він діє, які безчинства коїть і так далі. Да? Оце подивимося. Знає Володимир Зеленський про всі безчинства Єрмака, про його дії, плани, наміри, мотиви. Чи знає Володимир Зеленський про дії Єрмака? Мотиви? Карта миру. Знає. Знає. Не про всі не можу сказати, десятка мечів випадає. Тобто є певні моменти, які його не те, що не цікавлять, а він вважає їх не на часі, щоб їх відкривати. Тобто, що зараз не той момент, коли можна вскривати ось цього диявола, коли можна роздивлятися його як локальну особистість і якось вирішувати питання із ним пов'язані. Ось так. Тобто зараз Зеленський вважає, що не на часі звертати на нього увагу. Тобто він поки що знаходиться в тіні поля зору президента. Ось так. Ну, і він багато чого спускає на тормозах. Хоча йому це не подобається, він спускає просто на гальмах, тому що він розуміє, що зараз заторкати ці питання, це буде дуже довго і нудно розмусолюватися. Ну, з одного боку, я його розумію, чому він намагається свою особисту неприязнь контролювати по уміреності. Ось так, але з іншого боку я не розумію, тому що у нас так трапляється чомусь в країні, що в нас вкидують в інфопростір якусь інформацію, люди один день побушувалися і зупинилися, а ситуація продовжує існувати. І те саме з президентом, який спускає на тормозах дуже багато чого. Хоча насправді я розумію, що він намагається зовнішні кордони зберегти і не дати можливість нас поглинати ще більше. Але в цей момент він не розуміє, що в нас іде дуже великий мінус і прогалина всередині країни, тому що люди виснажені, люди починають ставити питання, а чому так відбувається, що взагалі відбувається, і до чого ми намагаємося дійти, і чого нам очікувати, коли це все скінчиться, коли буде пояснення, і, ну, от, що взагалі? Що взагалі нам очікувати, на що розраховувати? І, в принципі, от ви знаєте, зараз така тупа ситуація склалася, що наші можновладці, от до них немає сенсу підходити з якоюсь конструктивною метою, провести якийсь діалог і щось з'ясувати. Тому що ну, такі тупі відповіді дають, чесно. Ти приходиш і чітко питаєш, чому так-то і так-то, і що з цього повинно відбутися. А він починає, ну, где-то там бабочка летала, крылышком махнула, ветерец подул, морковка упала, поезд переехал. Ну, серйозно, або лижі не їдуть, або люди тупі. Ну, для кого це створено? За кого тримають людей?
Я не знаю, що ще дивитися. Ну, давайте тоді подивимося, як зміниться статус Андрія Єрмака. Да? Як зміниться статус Андрія Єрмака? Останнє таке питання буде. Статус, навіть не дивлячись на осуд, на те, що в нього будуть падати його перспективи і буде втрачатися ось цей статус, да, оця репутація, все одно в них з Зеленським залишається оця конфігурація, залишається підв'язаність один під одного, спільні мотиви, залишається цей дует, в принципі. Ну, поки що я не можу сказати, що він залишає своє місце, хоча він цього хоче. Ось так, але цього не буде. Він не зможе зіскочити. Ну, ці жернова, вони розкручуються дедалі сильніше. Ось так. І його це все одно втягне, так чи інакше. Ще я вам хочу сказати, мої дорогенькі, по тому, що я бачу. Давайте підводити підсумки. Єрмак – це така досить протирічлива особа. Він наче і наздоганяє мотиви допомоги Україні, але в нього є свої закулісні плани. Він грає на дудку третіх осіб з-за кордону, які мають на нього певні мотиви і мають бажання його підвести до певних результатів. Його союз з Зеленським буде тривати досить довго. Ось так. І він не до кінця чесний. Ось так. Ну, час покаже, як розвернеться ця ситуація і як ці жернова, в які він сам себе увігнав, його перемелять по кісточкам. А вам хочу сказати, що буде складно. І от, в принципі, от ви знаєте, я розумію, що там от вам дуже цікаво продивлятися оці відео, коли ми локально беремо когось окремо і роздивляємося, і дивимося перспективи його користі або відсутності користі для нас, як для українців, для нашої держави. Ну, вам це легше сприймати, ніж той об'єм інформації, який я даю глобально для всього світу. Тому що у мене є пророчі частини, які працюють на роки вперед, і вони глобальні, вони масштабні для абсолютно всіх на планеті Земля. Ну, і я розумію, що вам от від таких відео легше, я вам їх записую, я вам їх роблю, і ми, звісно, продивляємося певні нюанси, моменти, від них нікуди не подітися. Але я хочу сказати, що мої сподівання того, що 25-й рік трансформує і дасть точку зупинення війни в Україні, ну, ці сподівання просто руйнуються на очах. Ось так. Ну, ми розуміємо, що там були певні астрологічні процеси, які давали надії. Але зараз на це, ну, сподіватися дуже, дуже смішно. Ось так. Це дитяча наївність повинна бути. Нас використовують як буферну зону. І, ну, от ви знаєте, от єдине, що ми можемо робити, це не впадати у вічі і готуватись. Ну, от готуватись до того, що нас очікує. Тому що якщо в 25-му році не буде точки зупинення, да, щоб ми могли передихнути, якось накопичити ресурси, ну, Далі буде весело. І нам треба всім триматися, і нам потрібно готуватися, нам треба і там трошки щось підробити, і там десь накопичити, і там десь якусь подушку безпеки створити, і триматися разом. Бо, знаєте, я зараз спостерігаю за людьми, які, ну от незрозуміло, мені не зрозумілі просто принципи і цінності людей. Ну, типу, машини, квартири, дорогі шмотки. Ну, і окей, якщо це, типу, твій дзен, і ти ловиш від цього кайф, ок. Ну, якщо це з призми того, щоб я свій статус, холінь я і так далі, і от я вищий, і я кращий. Ну, серйозно, від цього вже бридко. Третій рік війни. А ми досі думаємо про те, хто які шмотки буде носити. В людини не відбулося емоційного, внутрішнього, ментального злому і усвідомлення того, що насправді відбувається, в які піздаризми всі потрапили. І до чого ми йдемо. Я хочу вам сказати, що ми повинні триматися разом. І як би не було, ми пройдемо це, ми це пройдемо, і Україна залишиться. Питання в тому, скільки в Україні залишиться українців, тому що те, що я бачу, нам не тільки русняві орки створили геноцид, наша влада нас геноцидить. І в першу чергу чоловіків, які бідні, нещасні, боже, сидять як в тюрмі, у в'язниці просто, через закон. І чекають, коли до них прийдуть і постукають. І жінки, які також будуть на часі. Ну, поки що ми спостерігаємо, ми є живими очевидцями того, що буде розвиватися, розгортатися. Робіть кожен для себе свій аналіз. Відслідковуйте, хто що каже. От, до речі, на рахунок провидців, да, хто там <laughs> недавно прозрівши. Ну, відслідковуйте, що вони кажуть, і дати випуску цих відео. Це багато що вам прояснить. Чи дійсно людина відповідає тому, що вона каже, і тому статусу, який на себе натягнула. Ось так. Ну, я не кажу, що я єдина правдива інстанція, ну, типу, єдина правда в останній інстанції. Ні. Просто відслідковуйте те, як люди сприймають, в принципі, обставини, в яких опиняються, які продивляються, і як по факту це розгортається на ваших очах. Тому що, ну, я намагаюся максимально в своїх відео прояснити ситуацію так, щоб люди не заходили в оману, щоб їх не вводили в заблуждіння. Ось так. А в нас зараз куча шизоїдів, які розказують про якісь химерні перемоги і зупинення війни в травні місяці. Вже третій рік цей йобаний травень ніяк не може стравнитися, щоб в нас війна скінчилася. Тримайтесь один за одного, бережіть один одного. Не впадайте у вічі, не втрачайте любов, намагайтеся бути в душевній рівновазі, економте енергію, вона вам стане ще в нагоді. Всім мирного неба над головою, і все буде мир.